Чекайте на авторія через півроку, і сто відсотків в описі буде писати: куплено з мінімальними ушкодженнями, як для себе поміняли задній бампер. От такий чермет хтось собі купив в Україну, було видно, хто бив на неї ставку. В Україну купили це корито. Я не розумію, для чого купувати такі страшні машини, якщо можна купити чуть дорожче, але більш цілу, менше вкласти в ремонт і їздити на нормальній машині. От напишіть в коментарях, як ви думаєте, для чого купувати ось таке корито, під які задачі? Та ще й машина стара. Якби це ще був якийсь двадцять п'ятий рік, це якийсь дванадцятий рік, стара морда. Фокус. Кому він треба, я не розумію. Друзі, якщо ви хочете авто з США не з такими пошкодженнями, а от з якимись такими, де треба зробити підвіску, накинути бампер і, в принципі, можна їхати. Максимально цілі автомобілі теж торгуються на аукціонах, подивіться на неї. Ну тут реально робота там два тижні і поїхав. Це з запчастинами і зі всім. Крило навіть ціле. Кого цікавить авто з США, нормальне, з мінімальними ушкодженнями і з хорошим зазором від ринку України, ставте плюс в коментарі, і ми вам відправимо топові варіанти, які можна підібрати в ваш бюджет.